Розділ 27. День, коли Полліанна не грала. Один по одному минали одноманітні зимові дні. Минув січень з кучугурами і заметілями, минув лютий з мокрим снігом і настав березень з пронизливим вітром, що висвистував і завивав, розгойдуючи важкі віконниці і змушуючи ворота рипіти так, що ледь витримували і без того напружені нерви мешканців старого будинку Гаррінгтонів. Тими днями Полліанні не так просто було грати в радість, але вона продовжувала гру мужньо і чесно. Тітонька Полі геть припинила гру, що аж ніяк не полегшувало становище Полліанни. Тьотя Полі взагалі була надзвичайно сумною і пригніченою. Вона не дуже добре почувалась фізично, що схиляло її до ще більшого смутку. Полліанна так само сподівалась отримати перший приз на конкурсі. Втім, тепер уже не перший, а один з перших. Адже вона писала нові оповідання і відправляла їх у часописи. А та регулярність, з якою редакції часописів повертали їй рукописи, дещо похитнула віру дівчини у свій письменницький хист. Принаймні, я можу радіти, що тьотя Полі нічого про це не знає, втішала себе Полліанна, читаючи чергову відписку з вдячною відмовою, яку вона отримала з приводу останнього свого оповідання. Принаймні у тітоньки не буде підстав переживати ще й через мою невдачу, бо вона про неї не знає. Життя Полліанни цілковито зосередилось навколо тітоньки Полі, хоча сама тітка, здається, навіть не усвідомлювала, наскільки вибагливою вона стала і як племінниця цілковито віддає себе справі догляду за близькою людиною. Одного похмурого березневого дня розвиток подій дійшов до останньої межі. Встаючи з ліжка того дня, Полліанна глянула у вікно і тяжко зітхнула. Догодити тьоті Полі у непогожі дні було завжди важче. Однак дівчина змусила себе спуститись на кухню, весело мугикаючи, і взялась до приготування сніданку. «Ось я приготую кукурудзяні оладки», – звернулась вона до кухонної плити. «І тоді тітонька Полі не буде так перейматись через решту всього». За півгодини вона постукала у двері тітчиної спальні. «Тітонько, ти вже підвелась? Так рано і сама зробила собі зачіску».
Я не спала майже всю ніч, от і вирішила встати, зітхнула тьотя Полі. І змушена була сама зачісуватись, адже ти до мене навіть не зазирнула. Тьотю, я навіть не припускала, що ти вже чекаєш на мене, квапливо почала виправдовуватись Полліанна. Але, думаю, ти зрадієш, що я не прийшла раніше, коли дізнаєшся, чим я займалась. Я не радітиму, насупилась тьотя Полі. За такої негоди радіти неможливо. Поглянь, знову дощ. Це вже втретє за тиждень. Це правда, але ніколи так не радієш сонцю, як після кількох непогожих днів поспіль, підбадьорила Полліанна тітку, вправно поправляючи мережива і стрічки на її сукні. Ходімо, сніданок уже готовий. Зачекай лишень, побачиш, як я приготувала сніданок. Однак навіть кукурудзяні оладки цього разу не поліпшили настрій тітоньки Полі. Все їй було не так, все видавалось нестерпним. То було справжнє випробування для Полліанни. На довершення з'ясувалося, що протікає дах над східним краєм мансарди. А ще надійшов лист з неприємними новинами. Але вірна своїм переконанням, Полліанна, сміючись, запевняла, що все це пусте. Як на неї, то вона навіть задоволена, що дах тече, бо це означає, що у них таки є дах над головою. А на лист з неприємними новинами вона давно вже чекала. Тим ліпше, що він нарешті прийшов і звільнив їх від тривожного очікування. Однаково неприємні новини мусили прийти, а тепер з цим покінчено. Всі ці події вкупі з іншими перешкодами і нестерпностями затримали хід звичних хатніх клопотів, а будь-які затримки у повсякденному житті завжди викликали незадоволення педантичної тітоньки Полі, схильної планувати все з точністю до секунди. Вже 3:30. Полліанно, ти дивишся на годинник? Роздратовано вигукнула вона. А ти ще досі не позастеляла ліжка. Так, люба тітонько, зараз позастеляю, ти не хвилюйся. Ти чула, що я кажу? Подивися на годинник, уже на четверту. То пусте, тітонько Полі, ми можемо радіти, що не на п'яту. Тітонька Полі зневажливо гмикнула.
Напевне, ти собі можеш це дозволити, ущипливо зауважила вона. Полліанна засміялась. Знаєш, тьотю, насправді годинник дуже корисна річ. Я про це дізналась ще в санаторії. Коли мені випадало робити щось приємне, і я не хотіла, щоб час минав надто швидко, то дивилась тільки на маленьку стрілку годинника. Бачила, як повільно вона рухається, і відчувала, що у мене іще дуже багато часу. А коли я змушена була терпіти якісь болючі процедури впродовж, скажімо, години, то стежила тільки за секундною стрілкою. І у мене виникало відчуття, що час навмисне біжить швидше, щоб мені допомогти і швидше звільнити від болю. Розумієш? В очах дівчини спалахнули лукаві вогники, і вона поспішила вийти з кімнати, перш ніж тьотя Полі встигла щось відповісти. Поза сумнівом, то був надзвичайно важкий день, і надвечір Полліанна була геть бліда і мала втомлений вигляд. Що не забарилось стати новим джерелом занепокоєння тьоті Полі. «Дитино, у тебе цілковите виснаження», – забідкалась вона. «Боронь Боже, ти ще й захворієш. Не знаю, що тоді з нами буде». «Дарма, тітонько, я не хвора», – запевнила її Полліанна, сідаючи на диван. Але я справді втомилася. Ох, який м'який диван! Я задоволена, що втомилась, бо тепер так приємно відпочивати. Тітонька Полі роздратовано відвернулась, махнувши рукою. Ти завжди з усього задоволена, завжди ти усьому радієш. У це повірити неможливо. Втім, я знаю, це твоя гра, вела вона своєї у відповідь на спробу Полліанни щось заперечити. Твоя гра дуже хороша, визнаю, але іноді ти заходиш аж надто далеко. Вічний твій аргумент могло бути гірше, просто діє мені на нерви. Слово честі, мені б стало легше, якби хоча б іноді ти не раділа і не була задоволена з приводу чергової неприємності. Тітонько, навіщо ж ти? Випросталася Полліанна. А тож, мені було б легше. Ось ти спробуй і сама переконаєшся. Тітонько, я ж... Полліанна замовкла, задумливо дивлячись на тітку. В її очах з'явився дивний вираз, а губи розтяглись в усмішці. Але місіс Чилтон, повернувшись до вишивання, не помітила того, і за хвилину Полліанна знову лаштувалась на дивані, так і не закінчивши речення.
Коли наступного ранку Полліанна прокинулась, за вікном знову лив дощ, а північно-східний вітер завивав у комині. Подивившись у вікно, дівчина мимоволі зітхнула, але майже одразу обличчя її осяяла радість. «Тим краще», – засміялась вона, затуляючи долонею губи. «Чого ж це я? Я не повинна забувати, інакше нічого не вийде. Я повинна пам'ятати, що мені не слід радіти з жодного приводу. Жодного. Кукурудзяні оладки Полліанна того ранку готувати не стала. Накривши на стіл, вона відразу пішла в тітчину спальню. Місіс Чилтон була ще в ліжку. «Я бачу, знову іде дощ», – зазначила вона замість привітання. «Так, погода просто жахлива», – невдоволено відгукнулась Полліанна. «На цьому тижні щодня ллє наче з відра. Терпіти не можу такої погоди». Тітонька Полі обернулась до неї дещо здивовано, але Полліанна дивилась кудись убік. «Тьотю, ти думаєш вставати?» – втомлено запитала дівчина. «Так», – відказала тьотя Полі, вочевидь збентежена. «Полліанно, що з тобою сьогодні? Ти перевтомилася?» «Так, я жахливо втомилась цього ранку, та й вночі не спалось. Я терпіти не можу безсоння. Коли лежиш без сну, в голову лізуть тривожні думки». «Мені про це можеш не розповідати», – роздратовано підтримала її тьотя Полі. «Я від другої ночі очей не склепила, а на додачу ще й дах. Як ми його полагодимо, якщо дощ не припиняє періщити? Ти повиливала з відер? Так, і поставила ще кілька відер, бо там тече іще й в іншому місці, трохи далі. Цього тільки бракувало, невдовзі весь дах протікатиме. Полліанна вже було розтулила рота, щоб сказати, можемо тільки радіти, бо тоді поміняємо одразу всю покрівлю. Але, згадавши про свої наміри, тільки втомлено кивнула на підтвердження тітчиних побоювань. Схоже, до того іде, тітонько, але в будь-якому разі клопотів у мене зараз не менше, ніж якби вже протікав цілий дах. Як мені це набридло, сердито повторила вона, повертаючись і втомлено плентаючись до дверей.
Як це кумедно, але як складно! Боюся, я не витримаю, і все буде зіпсовано, занепокоєно прошепотіла Полліанна сама до себе, спускаючись сходами. Того дня тітонька Полі ще не раз мала нагоду спрямувати на Полліанну здивований запитальний погляд. Дівчина безкінечно була незадоволена. Вогонь не розпалювався як слід, вітер тричі зривав одну й ту саму оконницю, яку довелось тричі заново кріпити, а в покрівлі відкрилась ще одна дірка. Надійшов лист, прочитавши який, Полліанна пустила сльозу, хоча не змогла до ладу пояснити тьоті Полі, що саме її так засмутило. Обід виявився невдалим, а по обіді теж були самі неприємності, прикрості і приводи для роздратування. У другій половині дня недовірливо запитальний вираз обличчя тітки поступився виразу недовірливо підозріливому. Якщо Полліанна це помітила, то не подавала вигляду. Її дратівливість і невдоволення анітрохи не заспокоювались. Однак ближче до 6-ї вечора підозра в очах тьоті Полі змінилась на здогад. На диво, цей здогад трохи навіть розвеселив жінку. Нарешті, у відповідь на особливо гіркі нарікання з боку племінниці, тітонька жартівливо піднесла руки. Годі, годі, дитино, я здаюся, я визнаю, ти перемогла мене моєю власною зброєю. Можеш радіти з цього скільки тобі завгодно, заявила вона, саркастично посміхаючись. Тітонько, я розумію, але ж ти сама казала, з удаваною наївністю почала Полліанна. Згода, згода, ніколи більше так не казатиму, перервала її тітонька Полі. Це був просто нестерпний день. Я б не хотіла вдруге таке пережити. Вона завагалася і навіть трохи почервоніла, тоді змусила себе сказати. Більше того, я хочу, хочу, щоб ти знала. Я усвідомлюю, що останнім часом не дуже старанно грала у твою гру, але тепер я вирішила докласти зусиль. Де це мій носовичок? Закінчила вона різко, порпаючись у пошуках своєї хустинки. Полліанна підхопилась з місця і вмить опинилась коло тітки. Тітонька Полі, я ж не хотіла, це був просто жарт, проказала вона голосом, в якому чулись докори сумління. Я не думала, що ти аж так до цього поставишся.
Звісно, ти ні про що не думала, відгукнулась тітка з усією різкістю людини, що не звикла виявляти почуття і розкривати душу. Гадаєш, я не розуміла, що ти замислила це як жарт? Якби ти тільки посміла зробити таке, щоб мене провчити, я б тоді, Вона не договорила, бо Полліанна щосили стисла її у міцних обіймах.